Десятки вкрадених мільйонів, сумнівні угоди, зв'язки з криміналітетом. Все це закидають чинному меру міста Запоріжжя Олександру Сіну. І не будь-хто, його ж власні підлеглі. Його називають головним корупціонером, а відтак головним претендентом на люстрацію. Ми володіємо інформацією, фактами та прізвищами. І це маєте знати ви. А саме, як у місті Запоріжжя впроваджують корупційні схеми на державному рівні.
Система управления, выстроенная в городе Запорожье. Это коррупционный спрут, который взял за горло абсолютно все отрасли экономики, здравоохранение, образование, жилищно-коммунальное хозяйство, перевозки, транспорт, <clears throat> рыночников, бизнес, бюджетные предприятия.
У це важко повірити, але факт. Це говорить нині діючий чиновник, директор департаменту житлового господарства міста Запоріжжя.
Я был поражен схемами, суммами, знаете, вот безнаказанностью руководителей абсолютно всех уровней по разворовыванию средств коммунальных предприятий, имущества территориальной громады, бюджетных средств.
А тепер все по черзі.
Около 2000 машины нужно было в месяц отдавать.
Ігор Кирпа, колись великий перевізник, через рекетирів втратив бізнес.
Руководители предприятия должны были собрать с перевозчика, с владельца автотранспорта деньги и привезти Здорику, есть такая фамилия у нас в городе, привезти эти деньги и отдать наличными ежемесячно.
Он сейчас еще в пределе этот
Да, также и собирает.
І все це відбувається з благословення місцевої влади. З невгодними маршрутниками розмова коротка, говорить Ігор.
Начальник управления транспорта Дроздов лишает эти фирмы маршрутов, не всегда на законных основаниях.
Ездится на <clears throat> пункты приема металла, не закупается, а просто изымаются задвижки, вентиля, которые сгнили, они были в эксплуатации. По цене новых везутся на склады водоканала.
Ось так працюють у Запорізькому водоканалі. Та й це ще не все.
Выкапывается <clears throat> труба, сгнившая в Васильевском районе Запорожской области, и под покровом ночи везется, укладывается в городе Запорожье.
Одну з таких труб закопати не встигли. Мало того, її придбали майже за 9 мільйонів гривень. Та ще й за півмільйона зберігали на приватній території подалі від сторонніх очей.
Головний комунальник міста вражає далі і наводить вже класичний приклад корупційної схеми з вимивання грошей. Комунальне підприємство «Основаніє» щомісяця сплачує майже 1,5 мільйона гривень товариству «Міські комунікаційні системи» за програмне забезпечення нарахування платежів городянам за послуги.
Фирма, которая не имеет, во-первых, даже свидетельства налога на добавленную стоимость. Это к чему я говорю, что еще МКП «Основание» платит и налоги за них, нанося ущерб городскому бюджету 15-18 миллионов гривен.
І це при тому, що
Нет денег на обслуживание жилого фонда, на ремонтные работы, <clears throat> на восстановление своей инфраструктуры, на заработную плату нет денег.
в одному з підвалів люстратор знайшов офіс згаданої фірми. Двері замкнені, телефон не відповідає.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Більше про сумнівну контору знає Богдан Василенко, редактор місцевої газети «Субота плюс».
По поводу этого МК, они там стали рассказывать вплоть до того, вот, что это какие-то британцы. Вот мы вытащили, что эти британцы связаны с семьей Януковича. Оно до сих пор подконтрольно Анисимову, эта фирма. <coughs> И, соответственно, подконтрольно Януковичем.
Богдан Василенко переконаний, у схемі задіяний запорізький мер.
Более того, у меня есть подозрение, что там он и сам в этом участвовал. Син тоже на месте аналогично. Уж сколько на него уж навешано, я не представляю, просто какой-то устойчивый человечище.
Мы составили список 27 чиновников, которые сегодня во власти работают.
Очолює список чинний мер Олександр Сін. Його вважають головним корупціонером, говорить Ірина Лех. Вона представляє громадський контроль за діями чиновників. І всі ниточки тягнуться до нинішньої адміністрації. Але попри факти...
Позиция руководителя города Запорожья, что коррупцию победить невозможно. Ее проще возглавить.
Вражаючі факти, які стали відомі люстратору, хто прикриває мера Запоріжжя Олександра Сіна на посаді та про інших головних претендентів на люстрацію. Прізвища і тільки факти вже скоро у підсумковому випуску «Люстратора». Не пропустіть.